Всім привіт! Сьогодні перше листопада. Тільки вдалося домолотити соняшник. І ще не сіяна пшениця, оце будемо сіяти. Зараз підготовка ґрунту, дискування. Така палка. Так, як виходить, зараз покажу. Сьогодні в нас був мороз два градуси. Земля сирувата, зранку оттає. Ну, отак я його дискую, як виходить. Палку більш-менш заробляє, десь остається. Це так в один слід. Це до доща ще дискував, там де раніше змолотили. Ну, загальний такий вигляд. Як для одного сліду, я думаю, взагалі класно. Так. Хожу по діагоналі, бо без діагоналі взагалі буде горнуть сівалкою. Та й молотив і сіяв я, виходить отак, а взяв діагональ, бо є бугри і за що цього дискова їх ровняє. Так, зробив на трактор отаку штуку, обов'язково вона потрібна, то що і з нею проскакує буває, ну, а без неї так взагалі. Ще й крила познімав, бо крила, хоч воно і виступає, але буває так стирчить. Отак ударило в крило теє, там уже було наломане, ще дужче розламало. То познімав, три болти відкрутив і все. Поставив антенну. Діагональ я по антені, загонки побив зразу і все, тоді хожу там, допустим, по двадцять три метри, там захват два і чотири плюс десять сантиметрів, ну виходить, там, де на пів дискової стається, де на всю, ну, як виходить. Так, по дисковій бороні. В тому році я, була вона в мене без чистиків, в тому році я їх назад приварив. Бо сою там налипало. Оце сюди, коротше, налипало. Приварив назад, в цьому році знов позрізав. На соняшнику взагалі ще хуже з ними. Перед ще кояк, ну зад вони взагалі не потрібні. Ну зад отак, отак залипший. Нормально, коротше. Так. Ще й на соняшнику виникла проблема з цими фільтрами. Коли було там за сезон один згубиш, і то, ну якби, то в цьому році я шість штук зразу згубив отут палками. Позатягував їх дужче, коротше, понаходив. Ну, понаходив, в смислі, на СТО понаходив, бо у полі їх уже не знайдеш. На один не хватило в мене, поставив назад. Кришечку вибрав на цей самий, то що, думаю, тут землі саме менше. Ну, в общем, чистики я назад подрізав. Коток підзалипає.
Отак дискую. Це так лишається по навігатору. Пройшов. Навігатор то правильно показує, просто бува, ну не держу я по лінії, не можу його точно вдержати. Того десь ширше, десь вужче. Все одно, якщо навгад, то так не заїдеш. Такі перепадики тут. Важкувато так трактору йде. дев'ять кілометрів. Так дискую. Оце де бугорок на горта. Остановився. Назад. Здаю назад. Випало. І поїхали вперед. Все, бугра пошти немає. Все розровняло те, що підгорнуло. Де бугри оці забиває. Ну, по діагоналі, звісно, воно ровняє його. Сиро, комбайн сліди гарно понадавлював. Ну, І ще й дискую по сирому. Коротше, на слідущий год знову, якщо все нормально, то орать після пшениці знов твердо буде, це вже ясно, то що обробіток ґрунту потрібно робити, коли він потрібної стиглості, ну, осінь вже й пізня. Тож тут не до вибору стиглості, а робимо, коли можемо. Коли виходить тільки то, що сроки всі пройшли, а сіять потрібно. Якщо не посіять, то що сіять? Пшеницю сієм кожен рік, меншу площу, чим сої. В цьому році соняшник ще попробували. Результатом я, сказати, не дуже задоволений. Перший, можна все списати на перший рік. Без досвіду. Погода така сира. Ну, було багато помилок зроблено. Починає від посіву. Глибини посіву і, і далі пошло. Точніше, мабуть, підготовка ґрунту для даної сівалки, якої сіяв. Можна сказати так даже. Де впоперек ось, то тут взагалі гарно виходить. Тут і трактор кидає, ну і диски тягає. Тобто тут і так, і так воно. А от осталась така смужечка, зараз проходжу. Десь уже, десь ширше, ну якраз захвачує. Нема такого, що там два сліди, два, дві, два рази треба, а тут раз пройти. Тобто зараз я ж тільки за рахунок того, що трактором крутнув десь. Десь бува нагортає туди-сюди, а так нормально.
І отак рівно виходить. Гарно робить. А гешка ця, хоч їй вже і років, зараз, звичайно, є там на пружинній стойці. Хотілося б таку попробувати, ну, ціна, звичайно. Та й не той рік, щоб щось даже думати про новий агрегат. Маленький, маленький Лемкен. От, Лемкен щось нагорнув. <laughs> Такий Лемкен, що до Лемкена йому далеко. Своя, на свою ціну я вважаю, що воно взагалі взагалі працює. Класно. Задіскував соняшник під посів пшениці. Отак воно вийшло. Коротше, десь лучше, десь хуже. У два сліди, звичайно, краще. Тут по краю крутився. Ну, і в один пойдет, я не думаю, що там ця палка щось буде помішає. На врожайність вона не вплине, тож нема, нема сенсу палити солярку, яка дуже дорога зараз. Не, це зовсім не економічно так. Отак підготував його. Так, проти сонця нічого погано видно. Ну, в загальному такий вигляд. Вирівняло воно все, оці, де були бугри, там неровності. Все нормально. Прохода дисків теж, ну, Б Д Т не видно практично. Якщо придивитися, то чуть видно. Це все завдяки тому, що в мене розширений коток на двадцять п'ять сантиметрів. Того і воно дискує так, прикриває все. Так, трошки він підзалип, бо сиро. Ну, це не критично зовсім. Так. І отак диски передні. Без чистиків, без нічого і блистять. А задні, ну, у грязі, ну а що зробиш? І що скажу, оце якщо підбиває отак, зразу починає залипати. Тобто, а якщо нема нічого взагалі, білі. Отходжу вже край. Це я до дощу дискував. Ну а так воно сиріє. Хоч край тут він все одно роздискований, бо я розвертаюсь, не підіймаючи диски. Все одно треба порівняти, бо він як завжди отакий. Край є край. А так, Отак вийшло, вирівнялося. Я вважаю, що це гарний результат дискування такого, якщо вчитує, яка тут палка була ще. Її ніхто не рубав, ні котками не придавлював. В один слід. Отак розробилося все. Оце вам і А Г два і чотири. Полуприцепна чи полунавісна. Як хоче, так і називайте. Набагато краще працює. Може не набагато, ну трошки краще. Не випригує нічого. Вона туди-сюди згуляла, якщо. І все. Набило не крутить. Уже де раніше дискував, бур'ян посходив. Другий слід я точно не буду дискувати, посіємо там. Що буде, те й буде. А буде все нормально. Ну що, всім пока, така дисковка. Ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Слідуюче відео повинно бути про посівну. Якщо все буде добре.